Я рада вітати усіх, ви на каналі Прогноз. З вами Катерина зі своїм маленьким другом співведучим Компотом, але головною моєю зіркою, сонцем і світилом сьогодні буде ваша і моя улюблена пані Ісіта Гая. Пані Ісіто, я дуже рада вас вітати.
Дуже рада, Катерина.
Ми сьогодні на каналі Прогноз з пані Ісітою будемо робити великий прогноз. <laughs> Власне, буде великий прогноз на 2025 рік. Який він буде, які пані Ісіта відчує і розкаже нам по енергіям, що нам очікувати. Я буду задавати деякі уточнюючі запитання, якщо ви не проти, там з приводу можливих, так, те, що віщують виборів, ось і, власне, інаугурація у нас на носі трампівська, вона може багато чого Україні принести. Про валюту людей цікавить, там девальвація гривні. А потім з пані Ісітою ми поговоримо про такі соціальні цікавинки для вас. Дочекайтеся, будь ласка, я не хочу спойлерити, але буде вкрай цікаво. Пані Ісіто, отже, давайте розпочинати. 25-й рік майже вже на носі у нас. Прогноз від вас. З чого розпочнемо?
Друзі, ми запускаємо у продаж лімітовану серію карт Таро, які оздоблені нашою командою. Колода «Романтичні коти» налічує 22 старші аркани. Чарівні котики з квітами піднімуть ваш настрій. Але це ще не все. Кожна колода заряджена нашою майстриною-тарологом Тетяною Гай. Неймовірна коробочка, оздоблена золотим тисненням. Посилання в описі.
Дуже цікаво, що ми переходимо від року дракона до року змії. І дракон, і змія є представниками взагалі рептильної раси. Це означає, що тенденції, які були розпочаті в 24-му році, вони в 25-му році продовжаться і ще більш посилюються. Тобто те, що ви почали кармічну чистку свого минулого, своєї свідомості, підсвідомості, чистку свого кола, можливо, ви змінили роботу, можливо, ви збирались кудись переїхати, не переїхали, то в 25-му році ось все, що почалося в 24-му, буде повністю завершено. Тобто великі процеси, які були розпочаті в житті кожної людини в 24-му році, в 25-му вони будуть завершені.
І це 2 роки великої трансформації, великого переходу, які нас готують до послідуючих років, коли ми будемо повністю з'єднуватися з собою, очищуючись від деструктивних елементів, які є в нашій підсвідомості. А це рік руйнування ілюзій. Ілюзії кожного зруйнуються. Багато хто здійснить квантовий перехід, це будуть миттєве просвітлення. Буде така ситуація, що людина йде по вулиці, і тут вона раптово все зрозуміла про своє життя, про свою роботу. І люди будуть навіть так зупинятися і дивитися на світ іншими очима. Тобто багато в кого ось цей перемикач спрацює саме в 25-му році. Якщо ми розглядаємо з точки зору нумерології, треба зауважити, що це дев'ятка. Дев'ятка – це завершення циклу. Якщо ми подивимося на символ змії, це уробос, це такий круг, де голова змії кусає свій хвіст. Тобто там, де початок, там і кінець. Дев'ятка – це остання цифра, це завершення циклу. Тобто ми в 25-му році приходимо в ту точку, з якої ми розпочали. Це буде точка нашого народження, це буде точка нашого входження в цей цикл життя. Завершується велике коло. І багато людей також на всій планеті будуть виходити з реінкарнації і саме в цей рік йти у вознесіння вже, минаючи інші кармічні цикли. Багато хто, хто вийде в 25-му році, вже не буде ніколи народжуватися на планеті Земля. В той самий час, а саме в 25-му році будуть народжуватися нові діти, які ніколи не були в кармічних циклах планети Земля, і ці душі, вони вперше прийдуть на Землю з інших планетарних галактичних систем. Тому це дуже цікавий енергетичний рік, і символом цього року саме буде змія, яка кусає свій хвіст, це сакральний символ. І всі прикраси з цим символом, вони будуть також нести магічну силу і допоможуть вийти з великого циклу карми, в якому ви могли перебувати навіть все своє життя. І якщо 24-й рік Сатурна, рік карми, він запустив процес виходу, то в 25-му році ви зможете знову онулитися, вийти ось в цей нуль, в цей круг, в точку ноль і скинути з себе все зайве, все, що вам заважає. Як змія змінює шкіру, ось ви зараз зміните шкіру, ви скинете старе, Цей рік буде безжалісним для людей, які живуть в ілюзіях, які живуть в омані, які не можуть сказати собі правду, які роблять те, що їм не подобається, які живуть не в правді, брешуть іншим людям. Всі маски буде скинуто. Ви будете спостерігати, як в 25-му році буде багато скандалів, будуть викриватися дієві люди, будуть скандали, буде дізнаватися правда про те, що ці люди робили на протязі всього часу. Дуже багато правди буде відкрито саме в 25-му році. Тому чекайте скандалів, чекайте таких різких змін. Також я можу сказати, що насувається новий вірус, можливо, людство зможе впоратися з ним більш м'яко, і це не перейде в таку стадію, як було у ковід, але, звичайно, тіньове правління, воно планує закрити людей знову, як при ковіді, тобто їм дали час людям перепочинку, і зараз знову планується друга хвиля, тобто ковід – це була така тренувальна процесія, і зараз вже вірус планується більш серйозніший. Але знову ж таки, чим більше людей буде прокидатися, їх свідомість буде прокидатися, тим менше маніпуляцій ми побачимо. А цей рік – це рік пробудження, коли дійсно багато людей буде прокидатися, їх свідомість буде очищуватися.
Пані Ісіто, дозвольте запитати, з Китаю чи з Америки очікувати цей вірус?
Ну, ви розумієте, що лабораторії, які винаходять вірус, знаходяться і в Китаї, і в Америці.
Угу.
І насправді те протистояння, яке ми бачимо, це ілюзія. І коли правління всіх країн захотіло закрити людей, вони зробили це одночасно у всіх країнах. Вони все це погодили. Єдині, хто не підтримав, це були африканські президенти, які не грають в ці ігри, і вони не є частиною тіньового правління планети.
Ну, будемо сподіватися, знаєте, так одразу хочеться вірити, що цей вірус дійсно, як ви кажете, що люди пробудяться, ці маски спадуть, і в нас виходить, що ця змія, та, яка кусає себе за хвостик, вона ж говорить правильно, чи я вас зрозуміла, що у нас вихід завжди там, де вхід.
Так, однозначно. Тобто великі негативні ситуації, які були розпочаті, війни в тому числі, вони мають закритися саме в 25-му році, тому що це якраз вихід. Там, де все почалося, там все має і завершитися. Змія буде все завершувати.
Дуже хочеться, щоб 25-й, знаєте, закінчив, власне, нашу. Я розумію, що так, люди, до речі, питали, пані Ісіто, хочу вашої думки запитати з приводу Дня перемоги. Всі ми розуміємо, знаєте, що такого Дня перемоги, як був той колись раніше, так як 9 травня, його не буде. Як ви відчуваєте цей день в 25-му році?
Я відчуваю, що це буде велике полегшення для людей. Тобто з серця спаде величезний тягар, і люди зможуть видихнути вільно. Це буде якесь внутрішнє звільнення, і люди відчують свободу від цієї негативної ситуації, від болю, від страху. Особливо велику радість відчують, звичайно, українські чоловіки, тому що в першу чергу це їх звільнення. І ось ця свобода українських чоловіків, вона підніме дуже велику хвилю світла на нашій країні.
Ой, а світло нам вкрай зараз необхідно в ці темні часи, і навіть після того, як у нас все стане гаразд, нам це світло потрібно буде для відбудування. І я зараз не тільки, знаєте, про фізичне там міста і все, а те, що всередині нас, наскільки ми зламані. І от мені здається, ця змія, а це ж ще і символ медицини, правильно? І, можливо, вона зможе нас вилікувати, от саме по душам.
Так. Так, змія – це зцілення. А з одного боку, змія – це яд, і цей яд може вбити, а з іншого боку, це яд, з якого робляться ліки, і він може також вилікувати. Тому для когось це буде реально як смерть, це буде жахливо, а для когось це буде зцілення і лікування. І змія – це мудра тварина, і вона по мудрості розподілить, кому дати яд, а кому дати ліки.
Я сподіваюся, що всі заслужать справедливо, по справедливості буде.
Так.
І ми отримаємо те, що ми бажаємо. Пані Ісіто, скажіть, будь ласка, якщо говорити з економічної точки зору, то так, про 25-й рік, чи можна попросити якийсь от сам, власне, економічний прогноз, можливо, з приводу валют? Бо зараз, бачите, аналітики кажуть якісь дуже, різні речі. Хтось каже, що долар буде там майже по 50 гривень, хтось каже, що гривня впаде і знеціниться. Ну, тобто різна інформація, а хочеться від вас, як від гуру і від практика, почути бодай трішечки якоїсь, знаєте, інформації, що, власне, робити людям там з фінансової сторони.
Насправді я можу сказати, що в 25-му році все буде залежати від того, наскільки політики розкачають історію з інопланетянами. Звичайно, якщо історія з інопланетянами зараз розкачається і будуть перебої в електричній мережі, то це може призвести до падіння валют, до паніки.
Я думаю, що людство будуть готувати все ж таки поступово. І ось ці спектаклі, які почали розігруватися з інопланетянами перед людьми, вони будуть, то з'являтися, то зникати, то з'являтися, то зникати. І, в принципі, 25-й рік, а це рік, коли може програтися ось ця карта, а інопланетяни на нас напали, і ми припиняємо всі війни, ми припиняємо всі конфлікти, ми об'єднуємося проти інопланетян, або вони можуть ще потягти з цим сценарієм, я точно знаю, що вони хочуть його запровадити, і підготувати фінансові системи для переходу на нову єдину валюту. Це те, що планує тіньове правління, зробити USDT новою всесвітньою валютою для всіх країн. І, звичайно, електронна валюта – це можливість тримати під контролем всіх людей. Тому що якщо людина робить щось не так, а якщо вона не підкоряється, десь в неї можуть просто з рахунку зняти гроші. І вона не може їх контролювати так, як вона контролює паперові гроші. Ми всі це чудово розуміємо. Тому ми будемо сподіватися, що наша свідомість допоможе нам пройти ці уроки, ці випробування, і все ж таки ми зможемо утримати свою свободу.
Так, і ви помітили, що під кінець року, зараз саме в грудні, все більше і більше інформації з'являється в американській пресі і їх мас-медіа з приводу НЛО та інопланетян. Це якась підготовка до того, що Трамп ось так має скоро бути інавгурований. Чи до чого? Що вони хочуть?
Так, звичайно, я ще в минулому році про це розповідала, що буде таке інсценування для того, щоб якраз таки завершити всесвітні війни і об'єднати людей, об'єднати країни, але ж і ще більше посилити контроль над людьми, над людською свідомістю. Ви маєте зрозуміти, коли люди бояться, це одна справа, а коли люди бояться взагалі чогось невідомого, страшного, це інша справа, і їхня свідомість починає бути контрольованою, вони зроблять все, що скажуть. Тому дуже важливо в наступному році це слухати себе, слухати своє серце, в жодному разі не вестися на якісь масові вакцинації, уколізації, різноманітні масові рухи, тому що це може бути просто небезпечно для вашого здоров'я, і дуже уважно спостерігайте за своїми дітьми і за тим, що відбувається в школах і в дитячих садках, тому що я знаю, що, можливо, будуть впроваджені в деяких країнах вже впроваджені закони про примусову вакцинацію дітей без відома батьків. І якщо навіть батьки проти, вони мають право все одно вакцинувати дітей. Тому будьте обережні, запитуйте дітей, що відбувається в школі, як відбувається, і, звичайно, ваші материнські, батьківські благословіння для своїх дітей, вони допоможуть вам пройти ці уроки і ці трансформації.
Так, дійсно, батьківська, мені здається, така любов, віра, підтримка – це вкрай важливо, і як і вкрай важливо те, що, мені здається, у нас такі самі стосунки з нашою державою, та, вона наша мама, і ми за неї хвилюємося, переживаємо. Пані Ісіто, 25-й рік для України. Яким ви його бачите? Чи бачите ви те, що зараз прогнозують в плані зміни влади, так, що в нас буде перезавантаження влади, вже йдуть ці закиди з приводу виборів і можливого нового президента?
Я бачу, що для України починається новий цикл. Знову ж таки, там, де завершення, там і початок. Тобто це рік завершення важких ситуацій і це початок нового миру. Тому, звичайно, влада буде змінюватися, це однозначно. Я не можу сказати вам по срокам, але є зараз 60% такої вірогідності, що саме в цьому році припиняться воєнні дії або частково припиняться на більшості території воєнні дії, і буде змінюватися влада. Так, така можливість існує.
Угу. Тобто 25-й рік він буде, мені здається, таким, знаєте, за рік ми проживемо наче 10. Того, що якщо збудеться дійсно те, що про все, що ви говорите, ну нам найголовніше, щоб та війна закінчилася, ця кровопролитна, а там далі буде видно.
Так, звичайно.
І, пані Ісіто, другу частину нашого ефіру я хочу присвятити, як я й сказала, такій соціальній темі. Власне, теж дуже цікаво, як зустрічати Новий рік. У нас це зелена дерев'яна змія. Тобто, можливо, ви порекомендуєте, які страви готувати нашим глядачам, а в чому можливо бути одягнутий, що, можливо, треба, аби було обов'язково на столі, знаєте, там ритуали, символіка, чи треба все прикрашати, всю квартиру там, чи будинок тими зміями, знаєте. От, власне, розкажіть, будь ласка, про це.
Так, насправді зелений колір – це колір наступного року. І якщо ми подивимося з приводу чакральної системи, зелений колір – це серцева чакра. Тобто в наступному році буде великий вплив саме на серце. І буде багато ситуацій, які допоможуть відкрити серце людям. Також, якщо у вас хворе серце, можливі серцеві напади. А також, якщо в серці є глибинна біль, ця біль підніметься для того, щоб бути зціленою. Дуже багато уваги буде на серце, і багато людей зустріне свою справжню любов по серцю свого партнера саме у 2025 році.
О.
А ось ця сердечна енергія, яка активується в 2025 році, вона буде об'єднувати людей. Тому, звичайно, я б радила прикрашати стіл зеленими стравами, багато зелені ставити на стіл, робити натуральний декор. Ви можете прикрасити свій стіл гілочками з ялинки, ви можете свою кімнату прикрасити гілочками. І також, якщо в декорі ви будете на ялинку ставити зелені прикраси, зелені іграшки, ліхтарики, це також буде сприяти енергії Нового року. І, звичайно, каміння, кристали зеленого, жовтого, золотого кольору – це ті кольори, які любить змія. Тому ви можете використовувати в своєму одязі, в своїх прикрасах саме ці кольори під час Нового року.
Ой, як чудово, бачите, я прям наче це, я знала, я і макіяж, і це, і сорочку, наче підготувалася.
Так.
Бо у нас тема з пані Ісітою прогноз на 25-й рік, знала, що будемо про змію говорити. <laughs> Пані Ісіто, а скажіть, будь ласка, які ритуали, наприклад, ви могли би порекомендувати нашим глядачам та підписникам робити саме в новорічну ніч?
Так.
Чи варто взагалі в новорічну ніч щось робити? Чи краще до, чи після?
Так, новорічна ніч – це ніч, коли працює велика енергія, працює великий егрегор, саме егрегор новорічної ночі. І все, що ви робите в новорічну ніч, воно створює ваші події, вашу реальність на наступний рік. Тому зазвичай я раджусь утриматися від алкоголю, не вживати, тому що коли ви вживаєте алкоголь, ви зливаєте свою енергію духам, сутностям не просто так. А спирт на англійській – це spirit, це дух. І цей дух якраз і живе в алкоголі, в пляшці. І коли ви його вживаєте, дух починає підживлюватися вашою життєвою енергією, і саме тому на наступний день люди відчувають похмілля, їм погано, в них болить голова, тому що вони просто втратили енергію, цей дух, він їх покуштував. І так, якщо людина вживає в новорічну ніч алкоголь, а дух буде з'їдати енергію радості наступного року. Тобто ви вже зливаєте енергію з вашого наступного року. Тому я раджусь утриматися від алкоголю в будь-якому разі, подякувати. Подякуйте за рік, за минулий рік, за все, що відбулося для вас. І побачте реальність поточного дня, побачте все прекрасне, що у вас є на сьогодні. І скажіть собі, що ви дозволяєте прекрасному ще більше бути, проростати в вашому житті, розквітати в вашому житті. І в новорічну ніч ви можете в горщик висадити рослину, а ви можете полити рослину, ви можете висадити свій новий рік і поливати його на протязі року. Ви можете на маленьких папірцях писати свої бажання на протязі року, скручувати і засовувати в землю, де проростає квітка вашого року. І ось так ви будете бачити, спостерігати, як складається ваш рік. Тому ви можете придбати заздалегідь горщик, насіннячко і в новорічну ніч.
Готово.
Так, це насіннячко помістити в землю. І також, якщо ви хочете примножити гроші, ви можете копійки, ви можете папірцеві гроші засунути в землю і також скручувати свої бажання і просовувати ось туди в землю. І якраз коли буде наступний рік наприкінці, ви можете ці папірчики дістати і прочитати, що ж там на них написано. Ну, звичайно, якщо вони вже зіпсуються від води, так як ви будете поливати, то ви не прочитаєте. Але насправді це класна практика, і з допомогою саме цієї практики ви можете створити реальність свого року.
Пані Ісіто, а от ви говорите про те, що посадити квітку. А як обрати цю квітку? Це просто за покликом серця і душі, чи, наприклад, для змії варто обирати якісь там особливі види?
Ні, це може бути будь-яка рослина, взагалі, це не обов'язково навіть квітка. А якщо ви хочете посадити помідори, це можуть бути помідори. Це може бути будь-яка рослина, це може бути дерево, яке ви посадите в когось. Наприклад, є великий горщик, ви можете взяти маленьке деревце і висадити в цей горщик. А це будь-яка рослина, але саме головне, що ви садите енергію свого наступного року. І ви її підживлюєте, поливаєте, Ви можете говорити з цією квіткою, з цим деревом, рослиною, а ви можете бажати цій рослині щастя, радості, добробуту. Ви можете на горщику написати «Мій 2025 рік» і ось туди промовляти, промовляти свої найкращі бажання. І робити це не тільки в новорічну ніч, а й протягом всього року.
Ой, яка класна історія. Я не знала цього. От і в мене якраз, власне, бачите, пані Ісіто, так складаються зірки. Ну, я думаю, так всесвіт простроївся російською мовою, що ось ми співпали і по кольорам, і горщик в мене вже тут стоїть землею, лише оце квітку лишилося купити. І наостанок, знаєте, про що я хочу поговорити з вами? Техніка загадування бажань. Поділіться, будь ласка, я знаю, що треба правильно промовляти. Ну, я не хочу спойлерити, так, давайте, це ваша місія. Розкажіть нам, як правильно загадувати бажання.
Дуже важливо, коли ви загадуєте бажання, це зрозуміти, що все вже існує зараз. А все, що існує на планеті Земля, воно може існувати в вашій індивідуальній реальності. Все, що вже існує, але воно не існує для вашої реальності. Перше – це дозволити цьому існувати в моїй реальності. Тобто можете сказати, я дозволяю цьому існувати в моїй реальності. І ви можете загадувати бажання не через річ «я хочу нову шафу» або «я дозволяю в моїй реальності існувати новій шафі». Ні, я дозволяю собі насолоджуватися, відчувати себе легко, відчувати себе радісно, коли я дістаю речі зі своєї нової шафи. Я дозволяю собі досвід радості, коли я доторкаюся до своєї шафи, я любуюся нею, я споглядаю, вона вже є в моїй реальності, і я дозволяю собі проживати цей досвід. І коли бажання сформовано через емоцію, яку емоцію ви закладаєте, тоді це бажання як квітка розквітне і розкриється і проявиться в вашому житті.
Ой, як прекрасно. Дякую, що ви поділилися саме цією технікою. А скажіть ще, будь ласка, пані Ісіто, ось знаєте, як часто, ну, це вже традиція багаторічна, а в 00:00, так, брати келих, хтось, наприклад, там, як я і ви, ми вже там не споживаємо алкоголь, просто брати сік, ну, там, чи солодку газовану воду і запалювати, все одно писати бажання на листочку. Хтось кидає його прям, та, підпалює, кидає прям шампанське. Взагалі, варто це робити, чи краще відмовитися від цієї традиції?
І замінити на іншу?
Насправді це не обов'язково може бути папір, це може бути просто склянка з водою. Бажано, щоб це була саме чиста вода. Можливо, це може бути морожена вода, яку ви підготували заздалегідь. І ось в цей момент ви просто промовляєте: в моєму 2025 році я такий, такий, такий. Я той, що має це, я той, що відчуває це, я той, що проживає це. Тобто ви можете сказати, який я в 25-му році. І коли ви будете випивати цю воду, уявіть, що ви в 25-му році той, який вже насолоджується, який вже наповнений, і той, який в моменті тут і зараз з'єднується в єдиного вас через цю воду. Уявіть, що це магічна вода, яка вас просто магічним чином перетворює на того вас, який вже має те, що ви хочете.
Ой, як класно. І краще ви рекомендуєте все-таки взяти заморожену, правильно? Завчасно зробити?
Так, морожена вода, вона найкраща.
Пані Ісіто, я вам дякую за ваше світло і за вашу мудрість. Того, що, наприклад, от я сьогодні дізналася від вас купу інсайтів, наші глядачі прогнозу так само. Я дякую за те, що ви знайшли час, дякую за те, що ви завітали до нас. Я дуже загалом просто вам дякую.
Дякую, дуже рада.
Тоді я прощаюся з вами до наступного ефіру. Я запрошую вас також завітати до нас на ефір на Таємний вісник. Ми також будемо вас там чекати. Це молодший брат каналу «Прогноз». Це для всіх людей, хто не знає. Будь ласка, підписуйтеся на нас. Ми динамічно дуже і прекрасно розвиваємося для вас. Звичайно, всі соцмережі пані Ісіти також у нас тут вказані. Підписуйтеся, раптом ви дивитеся нас вперше і відкрили цього нового духовного майстра-провідника для себе. Ось наша прекрасна пані Ісіта чекає на вас. Підписуйтесь на мене, на Катерину, я також є тут у вас в підписках. Я бажаю вам всього найкращого і бережіть себе. Дякую вам.